Кошенята, попліткуємо, говоримо про кохання Хіменеса Браво, Макс Барських і Пивоваров, співачка LAMA, ЗЗОВНІ та Олександр Терен. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Скидає наша спільнота мені одну зі свіжих статей. Моя дівчина українка, Ектор Хіменес Браво розповів про свою кохану. Коли увесь шоу-бізнес знає, хто е, нинішній амур Хіменеса Браво, е, до того ж це людина з його команди, ну, як мінімум, так було, можливо, щось змінилося в найближчі тижні. І, блін, ти говориш про кохану. Я не можу зрозуміти, навіщо ми граємо в цю клоунаду. Ми формуємо свій європейський погляд. Ми формуємо своє бачення світу, інтегруючись в демократію. Ну до чого ця ліпнина, до чого це ходіння а, повз крапель? Я не розумію. Ну всім зрозуміло, що Хіменес Браво по шоколадному морозиву. Ні, будемо розповідати про те, що його кохана – це українка. Ой, горе та й годі. Я не можу сказати, що це лицемірство, я не займаюсь тут аутингом. Просто коли вже достатньо скласти два плюс два, там не потрібно ходити до ворожки, аби все зрозуміти. Ні, будемо грати в образ цього natural boy. Що ви думаєте про це все? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості.
Привіт, Артем, радий тебе чути. У мене все добре, сподіваюся, у тебе також. А це дуже цікава пропозиція і ідея. Якщо чесно, Сосюра один з моїх найулюбленіших авторів, і саме цей вірш завжди відкликався в мені. А цікаво, ти відчув мелодію. У мене є декілька пропозицій. Дай мені буквально пару днів, щоб я спробував відчути його по-своєму. І я повернусь до тебе. Добре? Але мені подобається ідея, щоб зробити сумісний трек.
Досить оригінальний спосіб Макс Барських та Артем Пивоваров займається промоушеном своєї композиції. Вийшов кліп, вийшла пісня, мені все сподобалось. На вірші Сосюри. Мені взагалі здається, у нас сьогодні, до речі, такий амурний випуск, тому що дуже багато говоримо про любов. І Артем Пивоваров та Макс Барських могли би бути чудовою парою. По-перше, у них багато спільного. Як мінімум, обидва полюбляють оці справи. Другий момент. Що Макс, що Пивоваров досить закриті люди. Що Артем, що Макс досить закомплексовані. Вони ідеально знайшли одне одного. Тому будемо дивитися, в що може вилитись цей тандем, можливо, не тільки в творчу колаборацію. Maybe це буде про щось амурне, але покаже лише час. Хто вже слухав, кому сподобалось, не сподобалось, оцініть, будь ласка, прем'єру хлопців від одного до десяти.
Він по кімнаті розкидав дуже багато квітів, тобто я увійшла в море з троянд, свічки були, а він на колінях стоїть з обручкою і вже пропонує вийти заміж. Потім я кажу: Ромка, дубль два, давай ще раз, щоб я вже усвідомила, розповіла сорокавосьмирічна артистка. Пара не буде влаштовувати весілля. Ні, а для чого це? Дітей у нас немає, відповіла Наталя Дзеньків. А усі ЗМІ підхопили історію романтичного зізнання в коханні, пропозицію руки і серця, обранця співачки LAMA. І абсолютно всі про це написали, знову роблячи акцент сорокавосьмирічна співачка. Я не можу зрозуміти одного. Е, окей, клікбейт працює, потрібно заробляти на монетизації переглядів, щоб були перегляди, потрібно робити гучні назви. Це не є секретом, я не відкриваю для вас Америку. Водночас, чому суспільство ставить вікові обмеження? Ну, а що, людина не може бути щасливою в тридцять років, сорок років, п'ятдесят років? От я хочу запитати у наших підписників, у кого з вас пізній шлюб? Ну, умовно кажучи, очима суспільства. Можливо, вам за сорок, за п'ятдесят, і ви знайшли своє кохання і відчуваєте себе на максимум. І кайфуєте від життя з коханою людиною. Напишіть, будь ласка, поділіться вашим досвідом. А я вважаю, що не потрібно акцентувати, скільки там років співачці Ламі. Клас! Люди знайшли одне одного, їм добре. Це найголовніше. І я філософію підтримую наступну. Чим старше ти, тим більше свідома людина. Відповідно, ти вже можеш відноситись з відповідальністю до своїх кроків та вибору життєвого. Чим молодше, ну, не завжди так стається, що в свої вісімнадцять, ніжні двадцять років ти вже дуже свідома та мудра людина. Це неможливо. Просто-напросто через те, що брак досвіду. Так, ти можеш бути розумним, ти можеш мати класне виховання, але все одно життєвий досвід формується з роками. А ось взагалі одруження, і тобі там за сорок, за п'ятдесят, в цьому немає вікових обмежень. Ну, типу, ніколи не пізно. Головне, щоб ви були щасливими. Це моя думка. Погоджуєтесь, ні? Давайте поспілкуємось. Я хочу вам порадити. Є такий серіал, який називається «ЗЗОВНІ». Його подовжили врешті-решт на новий четвертий сезон, який вийде аж в двадцять шостому році, блін. Настільки атмосферно, настільки загадково, що ти не можеш відірватися. Я, чесно кажучи, подивився три сезони за два дні. За два дні. Тобто я просто залип, у мене був лікарняний, я лікував, мені вживляли імплант зубний, я вам розповідав. Мені нічого не можна було робити, тому я декілька днів е, просто дозволив собі ледачкувати, умовно кажучи. І просто залип і дивився, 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 не міг просто зупинитися. Тому, якщо у вас є бажання подивитися щось кріповеньке, потрібно якось перемикатися, і тому для тих людей, хто полюбляє е, жанр фільму жахів, я дуже рекомендую. Е, жахи, трилери, містика. Потім поділитись власними враженнями, наскільки вам сподобалось або ні.
Ну і остання новина на сьогодні, значить, ЗМІ пишуть, УНІАН точніше. Холостяк Олександр Терен здивував новою стрижкою. Тобто настільки цікавий сезон, настільки яскравий, настільки крутий, що залишається писати лише про зачіски холостяка. Дуже сумно. А ще була нещодавно заява, чи то в Дурнєва, чи на подкасті якомусь, я вже не пам'ятаю, в голові трішки каша. Терен сказав, що він прийшов на шоу, в тому числі, аби подивитися доступність. Доступність чого? Доступність дівчат. І не знаю, що повинні зробити продюсери шоу, аби наступний сезон змусити глядачів дивитися. Тому що мати стільки зашкварів декілька сезонів підряд, це, м'яко кажучи, не ок. І говорить про відсутність професіоналізму команди. В першу чергу піару. Що ви про це все думаєте? Давайте спілкуватися в захваті від Терена, не в захваті. Саме як від холостяка. Ми говоримо зараз про Терена не про як ветерана, не про як військового, а саме як героя шоу «Холостяк». Тож давайте подискутуємо, хочу почути ваші думки. Ну а з вас, звичайно, що вподобайка, підписка, коментар. Не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Побачимось, па-па!